Доброго всім вечора, бо у мене вечір. Прибігла з роботи, в мене є пару годинок світла. І що я зробила? А зробила я з однієї хурми, тому що ролик за роликом попадається в інтернеті смакота. Одну хурму я купила і взяла наш чудовий гарячий шоколад. Взяла от половинку, трошки більше половинки мірного стаканчика. Все дуже добре взбила погружним блендером і поставила в холодильник. І зараз витягнула з холодильнику і думаю, покажу смакоту. Ось такий пудінг. Така красота. Ще воно постоїть більше, але я одну чашечку зараз посмакую. Наш гарячий шоколад згодиться кругом. Де б ви тільки його не приміняли, він завжди надасть красоту, смакоту і дуже позитивне, правильне харчування. Всім смачного!